Ой, Генрі, ти жахливий хлопчик.
Маринад від Торчин із духмяним карі, екзотичним ананасом і травами надихне вас на приготування справді неординарних кулінарних витворів. Маринади Торчин. Кулінарне натхнення без обмежень. Є традиційні макарони з високим вмістом білка. Виготовлені за італійською технологією із твердих сортів пшениці, вони можуть зробити сімейну вечерю винятковою. Макарони Ролтон завжди смачно.
На чайній фабриці Ліптон наша система зрошення – дощ, джерело світла – сонце. Ми збираємо чайні листочки на сертифікованих плантаціях. Ліптон наразі єдиний чай в Україні, який пройшов екологічну сертифікацію. Ліптон. Якість з турботою про природу. Спробуйте нову лінійку листового чаю Ліптон.
Щоб пізнати, варто спробувати. Молочний шоколад Світоч Густорія. За межами уяви.
Твій улюблений смак відтепер у новому дизайні.
Час виняткових подій.
Я жахливий Генрі.
Бла-бла-бла, бла-бла, бла-бла-бла-бла у школі. Бла-бла-бла, бла, усі, бла-бла-бла, приз. Приз? Який приз? Генрі, а ти чув, про що я розказувала?